І всім привіт-привіт, друзі! Ви на каналі Супер Саньок. І сьогодні ми будемо грати в макаку, у мартишку, яка пригає. Ну, це так ігра називається. У мене просто тут а, вже другі скіни. Я просто в цю ігру чуть-чуть поіграв уже. Вот так. І у нас отакий от грибок. Такий гриб, так то він називається Боб. Да, таке. У! <laughs> Тільки тридцять шоста секунда йде, вже так, така штучка. Це що за попригунчики якісь? На чому ми там становимося? А, цього грибочка звать Боб. Це карта вроде адська. Да, це адська карта. От так от. Сейчас підходимо до цих от крутилок. У! Я улетел. Не дожав. Не дожав. Рано пригнув просто. Нічого, почнемо заново. На ці штуки можна, кстати, вставати. Тільки. Опа. Ого. Чуть не. Чуть не піджарився на электричестве. Тинь-тинь-тинь-тинь. У кого відключають свет, ставте лайки. Я от тоже сейчас сижу без света, но записую відео. Бо ця ігра, можна сказати так, що без інтернету. Ми вже підійшли до сорокового, до сорокової частини. Но я хочу побити свій рекорд. У мене рекорд, як ви бачите, сто дев'яносто один. Я хочу попробувати його побити в цьому відео. Не знаю, чи в мене получиться, чи не получиться. Я думаю, получится. Опа! Чё, монетку? Оп. У-ху-ху. Спокойно. Хм. Чуть не впав. Нет! Сказав, чуть не впав е, і вже впав. О, давайте получим сюрприз там за сто одна мон... за сто монет, у мене сто одна. О, рибка! Пливе к новим висотам. Я знаю, у мене є. Оце вона звуки здає. Просто послухайте.
Да, у мене є один друг. Якщо ти дивишся це відео, то здорово. Не буду я вам його палить. Не буду я вам його палить. Ну, хто знає, то цей друг це Міплос. Хто не знав, той знає. Хто знає, той знає. Так. Я ще плавничком своїм так робить. Як ту монету собрать? Ну я вже її ніяк не соберу, бо я вже її про... Пропригав. Пропаркурив! Я Деніс і Макасі чинить. Ой. Так, аккуратненько. Так, тридцяточка, нормально. Блин. Опа! <laughs> Нічого себе вона стрибає. Легко підстрибує. Паркур, паркур. Ух ти, ё-моё. Чуть не проіграв. Ой-ой-ой! <laughs> Це було так. Очково. Извиняюсь за выражение. Це було так, неожиданно. Ой-ой-ой. Так. Стрибаємо. Стрибаємо. Стрибок. Опа. шістдесят шість. Рекорд уже сімдесят. Круто. Тут сейчас саме головне не впасти. Я хочу побити свій рекорд на дев'яносто, на сто хочеться. Або даже більше ста. Ого. О, нет! вісімдесят вісім, блин. Ладно. Остановимся на оцьому рекорді по відео. В следующем відео, думаю, ми поб'ємо цей рекорд. Сьогодні, кому понравилось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока! Ждіть нових роликів.